Друзі, привіт! Ось ми вже і опинилися з вами в 24-му році. Що будемо чекати від цього року і до чого треба готуватися, з якими психологічними щитами нам потрібно входити в цей рік? По-перше, говорю за себе, цей рік стане таким роком, в який я входжу без ілюзій. За останні 2 роки війни ми зрозуміли, процеси, які відбуваються зараз в нашому суспільстві, вони є необратимими. Тобто ми є такими шахматними фігурами, якими гарно грають. І процеси, що відбуваються зараз в Україні, вони вже не є на рівні України, вони є на рівні абсолютно всього нашого континенту, або сказати можна, нашої планети Землі. Тому потрібно заходити в 24-й рік без рожевих окулярів, без якихось надій, без таких, знаєте, соплі слюні, а заходити з чітким, розумним планом. Потрібно мати план. Ті, хто зараз не має плану свого життя, вони не виживуть. В плані ментальному, я не говорю про фізичний план, я зараз говорю, що людина просто не може вижити нормально, лишитися в нормальному психологічному стані в суспільстві, яке само знаходиться в стані хаосу. Ті, хто опинилися в Німеччині і за 2 останні роки отримали квартири, можливість вчити мову, подорожувати, дітям садочки платили, школи оплачували, там, продльонки, все остальне. Тобто люди звикли до певного стандарту, можливо, хтось навіть такого не мав і в Україні. Це розбестило. Це розбестило деяких людей, які ще не вийшли з ролі «ми українські біженці». Хоча багата, переважна кількість українців вже закінчили B1, B2, вже працюють, або Vollzeit, Teilzeit, міні-джоб. Тобто українці показали за ці 2 роки в Німеччині, можу говорити за цю країну, настільки великий клас по тому, що може бути і як наша нація справді, які ми fleißig, як це прилежні слово таке є, наскільки ми розумні, наскільки ми високоосвічені, і українці показали себе в багатому такому процентуальному складі, як люди, які хочуть працювати. Також є і чорні, скажімо, як це, вівці, так, які беруть гроші, які розказують, як погано там в Німеччині. Так було завжди. Цей 24-й рік готує нас знов-таки до того, щоб ми зрозуміли, нас всіх пересіюють. Відповідно, оце сито Це такий собі стандарт. Люди, які виживають, які мають розум, які хтять, або люди, які не виживають в цих умовах. Багато людей поїхало додому, оскільки вони не можуть виживати в умовах Європи, в умовах термінів, швидкого життя, в умовах ми спілкуємося всі по телефону або через імейл, або потрібно щось принести, копію копії, і ця вся бюрократія. І це теж нормально. Процеси, які відбуваються в суспільстві, хтось пливе далі і входить в цей гольфстрім, щоб так сказати, а хтось залишається і каже: ні, це не для мене. Це також нормальний процес. Ненормальним є те, що зараз немає гуманітарної допомоги для українців і особливо для солдат, які знаходяться на нульовій лінії. Ті, хто має там родичі, відправляє їм гроші, відправляє остаткування, відправляє все, що завгодно і підтримує таким чином. Багато українців підтримують таким чином своїх. А що відбувається з тими, в кого нема? Люди втомилися. Люди втомилися і немає якогось конкретного плану. Як робити, що робити, що нам очікувати. З іншого боку, люди зажралися. Ті, хто почуває, так, вибачте, не ображайтеся, але є таке класне слово, яке, я думаю, просто от скаже. Люди звикли, що в будь-якій країні є блогери, які розкажуть, покажуть, за ручку приведуть, зроблять, і це так безкоштовно. Блогери втомилися, або волонтери втомилися, вони вже не витягують таку кількість потреб, які вони не можуть реалізувати. Не може одна людина допомагати абсолютно всім. Хто з блогерів або, давайте так, волонтерів перегорів, інша половина має проблеми з бернаутом, хтось має проблеми з вагою, оскільки той стрес заїдають або запивають. Тому от зараз такі певні представники професій, вони пішли, як то кажуть, з пляжа. Якщо говорити про Німеччину, то в Німеччині зараз велика проблема в галузі медицини. По-перше, є деякі лікарні, наприклад, в місті Хайдельберг лікарня була банкротом і її купила одна людина, яка є, скажімо, приватним підприємцем. Тобто персоналу немає. Для того, щоб прийшов новий кваліфікований персонал, потрібен час. І зараз ви бачили, що персонал німці набирали там в Чилі, їздили, в Перу їздили, ще в інші країни. І замість того, щоб брати українців, які вже тут з Б1 готові, да, чомусь набирається персонал з інших країн. Питання чому? І цей персонал, він людей десь 10-15 завжди Вони не здають іспит, оскільки проблема мовна, тобто все стосується мови. Така проблематика зараз буде в галузі гастрономії, коли будуть піднімати податок. Це означає, що люди не зможуть оплачувати, ті, хто ходять в ресторани. Давайте мені чесними, хто мені зараз напише, ми не ходимо в ресторани, на чашечку кави або їсти пити ходять абсолютно всі. В Німеччині ходити в ресторан – це нормальна практика. Тому зараз будуть, вже зараз забастовку планують, до речі, на 8 січня, хто ще не знає, буде велика забастовка німецької залізниці. Також планують Landwirtschaft, це фермери, і гастрономи. Вони думають, як це все буде вирішуватись. Будь ласка, дивіться місцево в своїх розкладах потягів, взагалі по вашій землі, що відбувається. 24 рік є нестабільним, оскільки в нас немає в Німеччині особливо бачення, яким буде бюджет, яким буде план. Вони вирішували, вирішували, але поки зверху перейде це все донизу, буде дуже велика кількість часу. Освітня система. Зараз робили зрізи, і зрізи показали, що освітня система страждає. Тому процеси, які відбуваються в Європі, зараз я кажу про Німеччину, де я знаходжуся, або в Україні, вони настільки є нестабільними, що єдине, що ми можемо зробити, це стабілізувати свій психологічний, фізичний, моральний стан. Як ми це будемо робити? По-перше, знов-таки, ви маєте велику кількість пропозицій в інтернеті, відвідувати семінари, але говорили, балакали, сіли, заплакали. Це треба робити. Це треба не тільки відвідати семінари, послухати про свою жіночість, про те, як позбавитись токсичних людей. Велика проблема, в чого не роблять для вас тренери, вони не роблять це за вас. Тому потрібно зараз просто, от ви мене якщо зараз бачите, значить прийшла вам ця інформація. Просто зробіть вибір і оберіть себе. Просто оберіть себе в цьому році. Це означає, що потрібно займатися спортом. Це означає, що потрібно дбати про свій фізичний стан, дивитися, що ви їсте, що ви п'єте, взагалі, хто знаходиться в вашому оточенні, і стабілізувати ваші бажання. Зробіть для себе план на цей рік. Нехай буде мінімальний, нехай ви там напишете, що я хочу вивчити мову до B1, шукати роботу. Не бійтеся. У мене є на каналі багато відео, в яких я розповідаю, або пишіть під відео питання, наприклад, вас цікавить щодо пошуку роботи, або як поводити себе на співбесіді. Я зроблю конкретне відео і допоможу вам, як це все зробити.
Шукайте інформацію, шукайте тих, хто на позитиві, хто вам розповість відповідно до свого досвіду. Взнайте взагалі, як відбуваються процеси, яких ви боїтесь, як відбувається процес інтеграції. І коли будете вже знати, які варіанти у вас є, у вас буде можливість не боятися. Працюйте зі своїми страхами, оскільки людина боїться того, чого вона не знає. Наш мозок, він каже, так, право я вже ходив, я знаю, там ліс, там десь дерева, пташки співають, а наліво я не ходила, бо в мене там якісь, я не знаю, там ще не була. Я боюся. Поки ви не підете наліво, звучить цікаво, да, то ви не зможете позбутися цього страху. Плануйте, робіть конкретику, ставте цілі і відпочивайте. Відпочивайте, зробіть переформатизацію себе. Тобто, як от ви робите Platte wird formatiert, да? Бачите, я вже звикла просто говорити німецькою, мені інколи слова приходять німецькою мовою. На комп'ютері йде інший формат всяких систем. Зробити апдейт, давайте так скажемо. Позбавтеся те, що вам заважає, і візьміть те, що вам допоможе. Рік буде важким, але ми з цим справимось. Проте, будь ласка, дивіться реально, що ми всі в великій... Назвіть їх слово, щоб я не казала, напишіть, будь ласка, під відео, в якій великій ми всі знаходимося. Але ми є людьми, ми пережили дуже багато. Хто пережив 90-ті роки, я пам'ятаю, як це було, коли не було ні їсти, ні пити, взагалі нічого. Ми можемо пережити із макаронами, з водою, це не проблема. Діліться, до речі, такими техніками виживання з іншими людьми. Ми є сильними, в нас отакий от генетичний код в українців, ті, хто пережив той час. Дуже цікаво, як до цього віднесуться європейці, до того, що зараз буде відбуватися. І завжди знайте, що важливим також є подяка. Подяка самому собі за те, що ви дихаєте, за те, що ви є дах, за те, що ви можете купити собі якогось смаколика і випити ту каву. Ця енергія подяки за те, що ви маєте, допоможе вам у вашому житті рухатись далі. Це важко. Взагалі рік почався, у мене сьогоднішній день такий дуже цікавий. Напевно, справді кажу, що в мене я трошки набралась енергії, відпочила, і тепер мене всі з усіх сторін намагаються випити ту енергію. Не дозволяйте брати вашу енергію. Беріть тільки для себе позитив, і все буде добре. Почуємося.